Вирішив сьогодні дати своїм ногам перепочити, тому йдемо дивитися коров. Погода сьогодні спонукає сидіти вдома, нічого не робити, тому що з самого ранку вітер, дощ, сіре небо, мокро на вулиці. Неприємно, м'яко кажучи. Я щось йду по усім усім зданням і плюс 15 мостам, і тут так пусто, що аж кріпово. Welcome. Я досі трохи в шоці з цих коров. Просто на якійсь рандомній парковці. Мені ця корова нагадує упаковку від якоїсь цукерки. Що у нас тут ще є? Оця корова нагадує мені картину, яка висіла, напевно, вдома в кожної бабусі. Точно в якійсь кімнаті є щось схоже. О, це щось вже поцікавіше. Корова кіборг. Можливо, навіть кіборг-убійця. Та ні, от кіборг-убійця. Навіть нога кібернетична. От, здавалося б, корова як корова. Але що там забув знак Safeway? Звісно, куди ж без новорічної корови. От ця виглядає дуже цікаво, але одночасно виглядає і дуже стандартно, і дуже цікаво. Напевно, для мене найцікавіший елемент — це кросовки та шкарпетки. Ну і моя улюблена корова у цій композиції. Щось у цих коровах є. Я не знаю що, але от щось є. Ну і те, що мене вбиває найбільше, це те, що вони розташовані просто на рандомній парковці. Можливо, так, до речі, їх побачить навіть більше людей. Ось він, головний продукт в нашій дієті. Треба знайти зв'язку бананів побільше. Ну, хоча б ось таку, да. Для контексту, я їм приблизно 3 банани на день. Один я їм зранку в овсянці, і ще 2 я їм потім на роботі. Тому що це дуже дешево і дуже смачно. І ще після нього не болить живот. Так, ну а тепер треба взяти щось, від чого живот буде боліти. Ну, так сказати, для балансу. Спробую оці жуйки. Я їх ще не куштував. Все, залишок дня перед роботою я планую просто валятися і відпочивати.